Наші П В Х-панелі – це відповідь на ваші потреби. Більше двадцяти років вже цей матеріал на ринку України. Він гарантує якість, функціональність та різноманітність дизайнів. Розмір такої панелі дев'ятсот шістдесят на чотириста вісімдесят міліметрів. Панелі надлегкі, одна така десь близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот грамів. Така вага полегшує монтаж та транспортування. Гладка, приємна на дотик поверхня імітує натуральні матеріали. Панелі можуть бути ось такими рівними прямокутниками або мати форму пазла. П В Х – міцний та стійкий матеріал, що робить панелі ідеальним для будь-яких приміщень, від кухні до офісу. Їх переваги – легкість, широкий вибір дизайнів, міцність, стійкість до вологи та хімічних речовин. До того ж вони екологічні і виготовляються з перероблювальних матеріалів. А монтаж П В Х-панелей дуже простий та здійснюється за допомогою монтажного клею на акриловій чи силіконовій основі.